Рухаємось далі, друзі. На жаль, багато тем, а мало, мало чого, мало часу. Ем, про санкції поговоримо. Справа в тому, що Володимир Зеленський ввів указом рішення ер ен бе о про санкції, які були застосовані до вісімнадцяти людей. Серед них Шуфрич, народний депутат України, Нестор Шуфрич, ви знаєте, що він зараз під слідством в СІЗО знаходиться. Євгеній Мураєв, чортяка, який виліз завдяки тому, що є там такий Олександр Лазарєв, також одна мразота, яка приїхала до нього в Китай і взяла інтерв'ю у Мураєва, який виліз і почав е, заклики здійснювати щодо повалення е, української влади. Не дивіться це інтерв'ю, там насправді нічого переглядати і нічого дивитись, просто зустрічаються дві сволоти і розмірковують про те, як знищити пошвидше Україну, при цьому називаючи себе ще українцями. От і все. Також проти Мураєва були введені санкції, також проти Світлани Крюкової, ем, журналістки, як вона себе називає, з видання «Страна точка ю а», а також інші. Зеленський публікував список ем, тих, хто потрапив під санкції, хто ще. Олег Волошин, також мразота, народний, екс-народний депутат України від забороненої партії О Пе Зе Же, абсолютно з антиукраїнською риторикою. Леонід Байсаров, колишній лідер комуністичної партії Петро Симоненко, також бізнесмен Костянтин Григоришин. Ну, багато, як багато, мало насправді, вісімнадцять людей всього потрапили під санкції. А, а чому? От мені просто цікаво, а, а чому, що заважало раніше ввести ці санкції? Мураєв тільки з'явився в медіа і проти нього ввели санкції, а раніше не можна було це зробити? Або проти того самого Григоришина, або проти Петра Симоненка. Ну, Компартія була також заборонена ще від чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року, якщо мені не зраджує пам'ять. Це було заборонено. Коли ми говоримо про санкції, це санкції стосуються чого? От санкції, вони стосуються чого? Блокування майна? Я цього не бачу. З Юрія Бойка нарешті зняли Героя України. Юрій Бойко – це той самий, ви праві, народний депутат України, який нещодавно побував в Службі безпеки України, який записав е, скандальне відео, відеоролик в TikTok той самий, вибачте, і який весь цей час перебуває в парламенті, і доволі довго перебуває в парламенті, який очолює О Пе Зе Же фактично. Ну, а зараз вже там після забороненої так званої О Пе Зе Же, там іншу, ту саму проросійську партію в українському парламенті. Але давайте скажемо чесно, ну, це ж профанація, виглядає саме так. Мені здається, такі санкції потрібно було застосовувати набагато раніше і набагато в більш жорсткій формі. Тому що люди, щодо яких застосовані ці санкції, ну, навряд чи, вибачте, настільки коректно поводились би з усіма нами, якби, боронь Боже, звичайно, Київ було взято за три дні. Давайте скажемо відверто. Рухаємось далі, друзі. Назріває конфлікт між командою Зеленського і командою Порошенка. Чому? Тому що пішли в атаку. Спочатку ЗМІ почали розганяти, що в цьому санкційному пакеті опиниться ще й Петро Порошенко. І це почали анонсувати деякі представники, натякати, скажімо так, деякі політологи, політехнологи, я їх доволі добре знаю, з ось цього офісного пулу, скажімо так, який належить, скажімо так, до пулу Офісу президента. І от не опинилися Петра Порошенка в цих санкціях, але ем, пан Єрмак анонсував нові санкції, і Зеленський також, до речі, він сказав, щойно підписав указ, який надає силу рішенню ер ен бе о про санкції. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення, будуть вони незабаром, каже український президент. Знову почали говорити про те, що, можливо, санкції будуть запроваджені щодо президента, п'ятого президента України Петра Порошенка. Як увімкнулися в цю історію представники команди Петра Порошенка? Депутат від партії «Європейська солідарність» Софія Федина порівняла Зеленського з собакою. Вона а, абсолютно, ну, вибачте, це, можливо, моя оцінка, але як мінімум некоректно зробила таке порівняння, коли ми говоримо про президента. Ну, мені здається, це неправильно, якщо чесно, але такою є політична боротьба в Україні, що ж ти зробиш? Відреагувала на це представниця Офісу президента України пані Ірина Верещук. І вона сказала про те, що, ну, слухайте, деякі ваші колеги, звертаючись до Петра Порошенка по фракції, дозволяють собі публічні, недостойні дії, такі як хамство, на адресу діючого президента України. Я вважаю, каже Ірина Верещук, що саме ваша, ваш обов'язок зробити так, щоб ці обличчя не переходили кордони. Тому що дійсно, як ви самі говорите, кожен має знати своє місце, написала пані Верещук, таким чином відповівши Федині, яка образила, скажімо, відверто Володимира Зеленського. А, тому конфлікт насправді триває, він продовжується, він не стихає в політичних колах України, і це правда, я це точно знаю, дійсно обговорюють можливість запровадження санкцій щодо екс-президента України, очільника Європейської солідарності Петра Порошенка. Декілька днів вже про це пишуть і соратники Порошенка в соцмережах. Так, і, і пан Лещенко на це натякає. Сергій Лещенко – це колишній журналіст, колишній, до речі, народний депутат від блоку Петра Порошенка в минулому скликанні, ну а зараз радник в офісі президента Зеленського. Так от він також натякає фактично на те, що Порошенко заслужив санкції, сказав він. сім тисяч в онлайн. сім тисяч сімдесят дві людини. Це наш рекорд в рамках соло на YouTube-каналі Сейчас. Спасибі, друзі, кожному з вас. Продовжимо робити все для того, аби цей ефір був максимально цікавий. Тому поділіться, будь ласка, трансляцією з рідними. До десятки доб'ємо сьогодні чи ні? Бо дуже хотілося. Мало часу, але давайте спробуємо.
Так от, ем, про що ще хочеться сказати, друзі? Про інше. Про інше хочеться поговорити, тому що не лише цим конфліктом Зеленського і Порошенка все обійдеться, але і конфліктом, який не просто зріє, він вже от-от і вибухне, друзі. Мова йде про конфлікт Володимира Зеленського і а, прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Так от, словацький прем'єр Фіцо заявив, що він буде накладати вето в Європейському Союзі на подальшу фінансову допомогу Україні. Так він відреагував на відповідь Зеленського на пропозицію зустрітися ем, в Давосі, щоб обговорити транзит е, газу. Зеленський, давайте нагадаємо, сказав, що з Фіцо неможливо щось заплану- запланувати, так як він може ем, поїхати в Давос, але приїде десь в Сочі, як сказав український президент. Зеленський вважає, що всі мають бути його слугами. В моєму випадку, каже Зеленський, нашла коса на камінь. Я, вибачте, про це Фіцо каже, в моєму випадку, ем, так, Фіцо каже таке: Зеленський вважає, що всі мають бути його слугами. В моєму випадку нашла коса на камінь. Я більш прихильний тієї необхідності накласти вето на подальшу європейську фінансову допомогу Києву, каже Роберт Фіцо. Ну, давайте скажемо чесно, Фіцо демонструє абсолютно антиукраїнську риторику, антиукраїнські жести. Мова не про транзит газу, тому що ми знаємо, що Україна пропонувала компенсаторні фінансові заходи Словаччині, коли від зупинки транзиту Словаччина буде втрачати. І там гроші невеликі. Там мова йде про п'ятсот мільйонів, які Словаччина на рік втрачає. п'ятсот мільйонів в рік – це дуже невеликі гроші, насправді. Тому тут радше більше мова йде про політику. Тут мова йде про те, що Фіцо, вибачте, їздить на поклон к Владимиру Путіну, щоб просто пожать ручку йому. Розумієте, про що йде мова? Так само, як його соратник із Угорщини Віктор Орбан. До речі, Віктора Орбана запрошено на інаугурацію Трампа. І Сі Цзіньпіна також запрошено на інаугурацію Трампа. Ви знаєте, я думаю, що з такими темпами Трамп би запросив ще й Путіна, якби, ну, якби не було того, що зараз відбувається. Чесно. Я, я реально я в цьому впевнений. Ну, тому, тому що тенденція про це свідчить. Так? Але окей, менше з тим. Ем, жорстко, реально жорстко Фіцо негативно, жорстко реагує на Зеленського, і він ще й ображений більше того, тому що Зеленський зустрічався з представниками е, словацької опозиції. Ви знаєте, що у Фіцо от-от може бути Майдан, реально вибухнути Майдан. Не тільки словацька опозиція, але й люди не люблять Фіцо. Вони вже фактично виходили і на вулиці і казали про те, що послухайте, вам залишайтеся в Москві, не приїздіть сюди, ви нас ганьбите, звертаючись до Фіцо, казали вони. А Тому Зеленський зустрівся з представниками словацької опозиції, і ем, а Фіцо що сказав про це? Фіцо сказав, що депутати словацького парламенту на чолі з головою опозиційної партії ем, приїздили до Києва, щоб зустрітися з Зеленським, і він цей візит назвав жестом підлабузництва. Тобто тривають ось такі запеклі конфліктні історії між владою України і владою Словаччини, зокрема прем'єр-міністром Словаччини. І чим вони завершаться, ми не знаємо, але якщо Фіцо задіє інструмент вето на фінансову допомогу Україні, це буде дуже погано. Я думаю, що в Є С мають шукати інші шляхи того, як обходити ось таке вето.